Друзі, всім привіт! Є дві новини, які сьогодні треба сказати. В першу чергу у нас випав сніг. А це означає, що сніговика ми ще не зліпили, але вже можна кидатися сніжками. А друга новина... Оп, нормально. Так, друга новина трошки краща, бо сьогодні не понеділок, сьогодні вівторок. Так як в понеділок я не зміг приїхати, тому цей тиждень у нас з вами буде трошки інший. Ми починаємо його з вівторка. Зараз подивимося, що зробилося, що змінилося від п'ятниці, і будемо вводити вас в курс діла, а вже потім передивимося, що до п'ятниці хлопці зроблять. По третьому будинку роботи в нас виконані, і тут не буде нічого змінюватися. На даний момент, коли був залитий якраз подушка фундаменту, вона була залита, тут поки що робіт не буде вестися, тому ми з вами оглядаємо раз, два, три. Все, вистачає. Дивимося, що в п'ятницю, і переміщаємося в перший будинок. Не знаю, чи вам чути ту музику. Доброго дня! Привіт. Що тут, все нормально?
Та так, дивлюсь.
Так, що, третій будинок. Е, як я і обіцяв, <laughs> нічого не змінилося. Бо що могло змінитися за тиждень на залитій подушці? Робіт тут не ведеться. На тому ми з вами і закінчуємо з третім будинком. Йдемо зразу дивитися на стіни першого будинку. Зразу відбиваємося, шостий поверх, понеділок. Який понеділок? Вівторок. Я вже сам собі набрехав. Вівторок. З лівої сторони нічого. А от з правої ведеться мурівка. Зараз йдемо з вами глянемо. Так, зліва у нас там стіна внутрішня. Зараз ми звідси її покажемо. І так, в тій квартирі внутрішні стіни. Проходимо далі. А тут в нас зовнішня стіна. Зайдемо зараз сюди. Тут краще буде видно. А, ну, оцей клаптик докладається, потім, відповідно, оце двері, потім наліво стіна пішла. І шостий поверх вже по вікнах у нас все. На шостому поверсі повністю засклений контур. Зразу після шостого поверху зайшли на сьомий. Якщо говорити про сьомий, то в нас ведеться мурівка тут стіни в квартирі, яка має терасу свою.
От отут глянемо, мають домурувати її. Десь отут би мала бути стіна вроді. Та отут залишилось небагато, тому ми то вже в п'ятницю точно побачимо. І ще з таких глобальних змін, що у нас по сьомому поверху, це вікна. Та, якщо в отій частині, що ми заходимо з сходової клітки, їх ще немає, то проходимо трішки далі. І зараз ми побачимо. Так, ну от, наприклад. Отут вікна раз, два, і також там далі. Тут же вікна також встановлені. О, тут навіть є оце вікно, що на балкон виходить. Але от бачите, який сніг падав, навіть сюди не мело. Але все, вікна є, такої проблеми більше не буде. Тому розраховуємо з вами на п'ятницю і в п'ятницю перевіримо, що тут по готовності.
Ти мені так не писав, то я тут. Я ж не знаю, коли ти
І по першому будинку е, в нас були недотримані обіцянки, які я казав. Так як по моїй інформації, що вікна в нас вже би мали бути встановлені. Ще тиждень тому вони би вже мали бути встановлені абсолютно всі. Але як ви бачите, що якщо я ходжу на сьомому поверсі і розказую, що о, тут є вікно, то відповідно ще не всі вікна. Ну, може, може до п'ятниці. І було би дуже круто, якщо б до п'ятниці встановили, то нарешті ми заходимо в зиму. Всередині будинку вже не є так холодно, нічого не капає, нічого не затягує ніякого снігу в воду в сам будинок. І вже набагато легше і краще працювати. Так, ми з вами на шостому поверсі, п'ятниця. Якщо зліва в нас нічого не змінилося, то от справа від сходової клітки в нас змінилося багато чого. Зліва стіна домурована, оця зовнішня. Так, дивимося. Оту квартиру ми знімали, де якраз починали внутрішні перегородки, а зараз? А зараз вони готові вже. Йдемо далі. Оцієї стіни справа ми теж не бачимо. Бо ми з вами стояли отут і знімали, як там відбувається процес. Тут же замуровано. Зліва, зліва, зліва внутрішні стіни.
Є навпроти внутрішні стіни. Ми їх взагалі не бачили, тобто навіть оця стіна зовнішня була замурована цього тижня. І навіть в трьохкімнатній квартирі зліва мурується, справа кімната вже готова. Ну і отут кухня. А по шостому поверху цього тижня гарно, гарно. Давайте не втрачаємо темп, йдемо на сьомий поверх. Ну та і сьомий поверх, я отак зайшов. Справа від сходової зовнішня стіна. Туди ми зараз підемо з вами. Тут ми ніби все бачили з вами. А, я згадав. Ми що, оцього не бачили? От, оцього ми ще з вами не бачили. Оця стіна якраз вони тоді докладали, а цього взагалі не було. А тепер тут все на кімнатки поділено. Справа, зліва, вікна от стоять, щоб вже встановлювати. Тут обмуровується вентиляція. Так, а тепер ми з вами йдемо сюди. І що в нас? Зовнішня стіна раз. Ми її не бачили взагалі. Цієї теж не бачили. Ми можемо подивитися навіть по розчину, де він ще такий темний, то ми не бачили. Тут в квартирі ще нічого не мурується, але вікна стоять. Навпроти немає ще одного вікна, оті малі є. Зліва в нас квартира замурована. А туди я вже ходив, там ще поки що змін немає. Ну, але перейдемося з вами, щоб точно було. Так, зліва. О, тут вікна стоять вже. Ну і справа, відповідно, то, що ми з вами бачили. Тут було тоді дуже багато вікон, зараз поставляли деякі. Залишилося пару вікон. І на західну сторону у нас тут встановлене вже вікно. Краса. За рахунок того, що цього тижня в нас додавалося е- мулярів, забув слово. І, відповідно, і результат трошки більше, ніж завжди. І ми вже з вами бачимо контури квартир. Ми вже з вами обдивилися, що і сьомий, і шостий поверх вже так досить гарно замурований. Далі продовжуємо в тому самому духу. Відповідно, там два-три тижні, і ми вже з вами будемо бачити і зовнішні всі стіни, і контури квартир. Відповідно, гарно. А тепер йдемо до третього будинку. Головне, що все стабільно на другому будинку, бо другий будинок, тоді ми з вами в п'ятницю подивилися, що опалубка завершена. Хлопці вже розклали арматуру тут на праву частину, наліво позносили свій всякий інструмент, ще обрізки опалубки, тобто фанери. Там також вже докладають, а на правій частині вже видана арматура і вже, я так розумію, починається в'язатися А, вона вже там навіть на стаканчиках стоїть. Ми звідси не побачимо, зараз з вами ще туди вийдемо. Відповідно, ми до п'ятниці чекаємо результату вже по зв'язаній арматурі на п'ятий поверх. Ну от по другому будинку ще, окрім того, що вкладають бетон, ще й робиться зараз ізоляція. Стоїть балон п'ятдесятилітровий з газом і прогріває, і підклеює. Ну йому принаймні тепліше. Бо зараз з такою погодою, в принципі, то нормально робити. Калампа. Так, і піднімаємось. Раз, два. Оп. І пішли. Всім дай Боже. Фух. Так, арматурка. Арматура вже на стаканах. Тут же далі теж буде вистелятися, стаканчики підставлятися. Вон цілий відро стаканчиків. Давайте йдемо вкрадемо один. Цей стаканчик, він ставиться потім на опалубку. Отак. І на нього ставиться отака арматура. Для того, щоб вона не прилягала прямо до самої фанери. І оті всі стаканчики, вони що? Вони залишаються потім в плиті. Три мішка. Мішок має, певно, тисячу. Десь три тисячі стаканчиків йде на поверх. Відповідно, множимо то все на сім. І маємо, що у нас на сім поверхів піде двадцять одна тисяча таких пластмасових стаканчиків. І йдемо ще подивимося до того місця, де в нас ще прибирання трошки відбувається. І тут ще арматури нема. Є купа от фанери, яка вже була погана, вона на зарізки, на якісь маленькі кусочки, от, наприклад, як тут, як тут зліва. І, до речі, я ще сам не знав, що в нас на кожному поверсі буде оця колона. І так само там справа. Тобто та сама колона, що ми з вами бачили на нижньому поверсі, на четвертому, вона також буде і на п'ятому, і потім і на шостому поверсі. Оці всі колони от, закладені. Тому тут ще і не вкладають повністю фанеру. Бо потім, після того, як залиються вже колони, вже почнуться роботи по тому, щоб вкласти тут вже фанеру на відповідний рівень, бо вона тут зараз має невеликий перепад, і вже потім будуть заливати тут бетон. Е, якщо раніше ми з вами бачили, що в'язали пів лише плити і після того вкладали бетон, потім дов'язували іншу частину плити, то вже п'ятий поверх він піде цілісним, тобто буде одна, одна плита, в неї розриву не буде. Шостий поверх буде мати розрив, потім сьомий поверх він буде знову цільний.
Чомусь так роблять, треба буде зараз Романа десь вицепити і запитати, а чого є розриви на деяких поверхах, а на деяких немає їх. Виходимо до другого будинку. Холодно сьогодні, а другий будинок арматура зав'язана. А там, де ми з вами ходили, арматура вже є зав'язаною. Там вже доклали опалубку, долили оці колони, що ми з вами казали, ну не колони, а перемички. Там з лівого боку. І по всій плиті вже зв'язали арматуру. Вона вже тут розкладена повністю, все оббито, опалубка готова. І то, що ми чекаємо, це ми чекаємо понеділка для того, щоб починати вкладати там вже бетон. Ще додатково по першому будинку на сьомому поверсі в нас залишилося близько двадцяти п'яти вікон, які потрібно ще е, вставити. І відповідно вже і по вікнах перший будинок у нас буде закритий. Фух. Це відео можна називати День сурка. Бо ти вроді ходиш, знімаєш одне й те саме, деколи щось змінюється, деколи не змінюється. Але в тебе завжди однакові маршрути. Третій будинок, перший, другий. Вже наступний тиждень у нас з вами буде знову місячним звітом. Це буде який? Дев'ятий? Так, це буде дев'ятий тиждень. І це знову буде місячний звіт. Тому візьмемо ще собі, подивимося, що зробилося за місяць на будівництві. А потім на кінець року придумаємо якесь гарне відео з тим, як це все починалося, яка була ділянка, як розривали перший котлован. І під кінець року постараємося випустити вам таке відео, що за річний період. Бо все рівно, як би то не було, заходять свята в Україні та й в світі. І буде багато вихідних. Відповідно, робота трошки притормозиться, і для того, щоб не знімати вам одне й те саме, я для вас зроблю такий річний звіт. П'ятниця, я ніби завершив, ніби показав вам все, що змінилося за тиждень. Тому давайте подивимося ще раз на другий будинок. Я навіть десь маю кадр, як ми звідси виходимо з під'їзду і бачимо тут тільки три поверха, а вже їх п'ять. Дякую всім, що подивилися цей тижневий влог. Наступний буде місячний, тому чекайте його. А на тому дякую всім, що дивилися це відео. Підтримуйте українське, пишіть коментарі, залишайте свої запитання знизу, ми будемо раді на них відповісти. І на тому дякую всім і па-па.